Так. О. Более-менее все стабільно. Треба проверять. Надо проверить, чи все стабільно. Бо якщо не стабільно, то буде, конечно, поганувато. І поки записі я не бачу. Ну, сейчас затримка должна быть там минута, 2, 3, 10. Ну і ладно. Так. Що у нас тут? Щось я поки не бачу. Ой. Ну, качество соединения отлично. Що по самому цьому? Я не зайду, отак гляну. О, да, в принципі. Затримка є, ну, в принципі, а толку нам. Головне, щоб чат був. Та, в принципі, і все. Так, ну що, в принципі, можна якусь катку начать чисто так, для розігріва, що можна взяти. Можна, конечно, Бісонте взять, но можно и пограться Пантеры. Ну, ладно, попробуем Т-28. Сейчас візьмем. Провірим. Да. Так. Що у нас, в принципі? Ну, команда так нормально, що це. Там одного я даже і не знаю, що це таке. Значить, будемо зараз гамать. О, Гравітрон. Чесно сказати, не сильно люблю цю байду. Ну, в принципі, можна вже. Хулі ні. Не, у нього звук такий. А, я даже не чув його звука ніколи, бо я ж не прислухався. У нього звук такий. Типа, чим громче двигатель, тим мощніше електромагнітне поле, я так понял. В принципі. Треба було б ще, конечно, щоб звук подивилися. О, ну тобі. <laughs> Не встигла пантера заїхати і вже по щам заробила. Нормально. Так, а що у нас тут? А що, тут, походу, тишина, тут, походу, нікого, всі, походу, там дерутся. В принципі. Що у нас там? Крушитель? Не, ну вообще, о.
Ого, це той танчик. <laughs> Як пантера, що тобі надо? Типа. Воно как. А если ми отак зробимо? <laughs> Хе-хе, ладно, не дотянуло. Ну, щось якась каточка. Ну, та более-менее, в принципі. Що ж тут сказати. Тихо. Тихо. Раз. Щас ще раз буде. Ні, не встигну. А тут зараз виїдуть, ні? Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <gasps> Ай-яй-яй. Бос. А, ну він фугасом, я ж фугаса не пробиваємий. Я тобі, сука, не фугасоприйомник. Ні. Нормально так. Не встиг виїхати уже. Одно, що ПТшкам большой взрыв, ну от нахера просто. Це ж, ну, ніякої ролі не грає. Типу, ну що це може дати, кроме як просто трендів. О, я не понял, а ти тут а так стоїш чи ти АФК? Походу АФК чубрик. Нормально, конечно, Обидка. Опа, опа. Пассажир. Сейчас, походу, добью уже. Добив. Так, надо выезжать, наверное, бэмкнуть розги. Не кажи. Не-не-не, братан, не. Бляха-муха. Получай, скотина. О, я сейчас сдохну, да? Да. Не! А ж кого, на що ж ти мене фугасом б'єш, дурак? Я ж фугаса. А че? А че? А, о. А я щось вистрелить не міг. Нормально. Ой. Да. Подкрутка в своєму репертуарі. А що ж сказати? Ну да. Так, нам надо їхати помогать нашим, бо це ж толку.
Оп-оп-оп-оп. Оп. Не попав. Дивимося, дивимося, ловим, ловим. Оп. По комусь попав, ну точно не по тому, що хотів. Оп. Попав. Ну точно не по тому, що. Ні, вообще по ньому хотів. <laughs> Не хотів, як це не хотів, якщо хотів. Хуля нет, когда да. Так. О. Так, я хочу розвернутися і вообще заїхати якось. О, все, Еміль. Ай. Це ви не даєте мені. Блін, я оце ненавижу цю. Оце за що я ненавижу цю. Ти просто двигатися не можеш. Просто вони абузять цю херню. Якщо їх там з цією способністю двоє-троє, то це вже все. То це вже лютий абуз йде. Ай-яй-яй. А ми ще й щас проіграємо. Нахер пошел, поняв, скотина? Ти ще мені. О, ну да, конечно. Ну да. Вау, який ти крутий. Ай-яй-яй. Оце щас по мені як. <laughs> Ха-ха, не пробив. А зато цю юзнув. Ну клас, конечно ж, команді на мене все равно. Команда там своїми ділами зайнята. А ці діла це просто сидіть і ніхера не робити. В принципі. Ну, в принципі, ожидаємо. Не, ну це. Не, ну шанси є, но більш всього, що це і проіграш. Ну Тіма, алло, у нас якби на базі чел. Трошки на алло будьте. А, все, це победа. Йоу. І it's победа. В принципі, ой, мені треба перевірити. А як мене взагалі на стрімі чутно? Типу зараз хоча б.
Ну, в принципі, наче й нормально. Оу. А щось і стало. Наче все нормально. Сравнить основной и резервный пяток не удалось. В конфигурации одного из них ошибка. Внесите изменения. В принципе, а що, не йде прямий ефір чи що? Ого, затримка, конечно, нормальна. Прям дуже така нормальна. Я би сказав, прям дуже затримка висока. О, мені скинув челик, спасибо. Ладно, дальше. На кому можна? Мені вообще треба нафармити серебра. Аби був Біг Бос, то я б, в принципі, не проти купити бачата і прокачати десятку. Ну, бо у мене, в принципі, цей висить. Мені треба ось 60 ТП качать. Мені треба совєтів. Ну, я вже хотів би прокачати Т-100 ЛТ і об'єкта 263. І ще ж треба якось йогу прокачати. Мауса тут ось осталося всього 2 і 8 ляма. Ну що, взять і прокачати ось Мауса. Такого балдежа та на якихось режимах. Просто чисто розганяєшся <laughs> і влітаєш в толпу. Америкоса мене тут осталося купити Т-110Е5, я його ще ні разу даже не доставав. А тут у мене мало прокачаних. Ось Т-37 попробував, він мені не понравився. Наверно, вообще треба було б начати тут качати, я не проти оці танки вообще пропустити. Та чисто отак тут піти, Т-49 піти. У мене вроді на нього даже скін є. До речі, як він виглядить, це теж питання. Де? О, да, отак виглядить. А, це на Т-49 хіба такий Т-49? Чи це просто башня, да, це просто від башні зависить. Там башня ставиться друга. І пушка. І тоді, да, тоді він починає работать. А так, в принципі, можна сейчас попробовать піти на ТС 5. Тоже, в принципі, хороший танчик. На панцир мені зайшов, хоч я його изначально катку на ньому згуляв і продав. Але ж, в принципі, нормальний, в принципі, танчик. Проблем я з ним не бачу. Не, є, конечно, проблема, те, що в нього броні нема, хіба що маска орудия може танкунуть в лучшем случае. Або від якогось наклона. А так, конечно, танчик по броні такий собі. По ДПМу, ну, середненький.
Так. В принципі, нормально. Хороший танчик. Але, конечно, пиздюлей на ньому заробити можна. Можна, конечно, і отгребсти, можна і вижити, но опа, шкода Т-27. Якщо по цьому зараз бемкне, я його полічу, бо, в принципі, що мені делать, ще я лічила. Хоч якось свою роль оправдаю. Просто я боюся, зараз він на мене вискочить. Я зараз оці ПТшки дам быстренько. Оп. Защиту дав. Ну шкода Т-27, вона ж трьохзарядна. Челік, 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 дай я тебе підлічу. Ну куди ти оце втік? Ну, блядь. Ти ж бачив, що я лічила, я ж тобі міг помогти. Ні, він просто взяв і втік, щоб його зараз ця шкода Т-27 добила. Дуже умно, челік. Співчуваю. Отак. Отак. В принципі, надо отсюда уезжать, бо зараз. <laughs> А, о, 28-24, в принципі, дуже хороший счет. Непогано. Ой, а де той чубрик? Ай, ні, ну криса, ну однозначно криса. А я не криса, я вообще в лоб на нього виїхав. Сушка, сушка, сушка. Сушка, не-не-не-не-не, сушка. Не, ну конечно, ну да. Здох і виїхав чисто, щоб отомстить. Дуже известна тактика, знаємо. В принципі, знаємо таку тактику. Ого. Не, ну знаєш, поможіть з босом, і ти один на один, і він тебе з вистріла забирає, якби, бля, челік фугасниця чисто. Просто зараз він жде, щоб я виїхав.
Ну, типи, ну що ви делаете? Алло, команда. Нахер, ну, на карті я дивлюся, просто нащо наш бос їде туди, коли вони вже понятно, що будуть сражатися тільки там. В крайней мірі, більшість туди всі поїхали. І що вони ждуть, у мене питання. Якщо ви бачите, що бос там, ну, звісно, бос собі кілів наробив і втік, йому норм. Та що, подобається? Ой, ні, ну оце я за що я не люблю цю абілку, оце, ну. КВ5, ну ти теж, ти не такий уж і крутий. Так що, в принципі. А, ну да, ще юзнуть взрыв надо, щоб нам всім не полодно було, які ми всі. Ні, давайте на мене виїжджати не. Ну, ну да. З усіх сторін, типу, команда вообще. Ну, команда вообще, я не понимаю, що це за команда. Ні жопу захистить, ні перед захистить не можуть. Ну, як ми виграємо? Ну, звісно, що 14-12, уже 13-12 ми проіграємо, бо то що просто ну, команда не способна. Ну, почнемо з того, що командної роботи мало. Тобто нема такого, щоб захистити чи щось ось. Ну, одначе я поганий кіл забираю, ну насправді я ж челу допомагаю. Хто зна, може він своїм следующим вистрілом би забрав союзника, так що. Ого, Т-49 полетів. Мінус. Ну так, в принципі, гулять надо. Даже якщо ти добираєш, ти все одно робиш справу якусь. Ну, все по босу способностью він отвлекається, ти по ньому работаешь. Все. Мінус. 8-4, в принципі. Оп. Ой-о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 й. Опа. А, ну способность же юзнув, ясне діло. Конечно, способность юзнуть, це як не без неї. Не, ну, бля, тип, знаєш, способностью, оця способность, конечно, я зараз здохну, да. Який ти крутий, що использовав на мені способность. В принципі, да, молодець. А, це вроді танчик Біст учора іспитував на стрімі, іспитував в ультратесті. О. А, ну сушка виїхала. <laughs> Зря вона виїхала. Я сейчас полетю, наверное, туда в толпу.
Ну, в принципі, <laughs> я нормально зробив. В принципі, один остався зараз тьор. Все, победа. Победа. В принципі, сложновато була команда, конечно, поганенько справлялася. Прям я б сказав би поганенько, дуже поганенько. Прям реально, мені не нравиться, як команда справлялася. Мені дуже не понравилась команда, прям. Не, мені не понравилось. О, ну, в принципі, нормальні бабки заробив. Почти 200 тисяч. Ладно. В принципі, треба стрімити вечором, бо то що зараз людей не буде, так що я, в принципі, поки остановлюсь. Це був тестовий стрім. Але тепер треба, <laughs> щоб воно на самому Ютубі до цього моменту дійшло.